Вітаю вас! Це Сергій Власенко і мій ютуб канал «Політичний нафталін». Як завжди, всі, хто хоче хейтити, хто не хоче розмірковувати, хто не хоче думати, хто не хоче аналізувати, прошу одразу відключитися і переключитися на більш легкі, на більш зрозумілі для вас хейт-канали. Або телеграм-канали, або ютуб-канали. І до експертів, яким ви, напевно, більше довіряєте, які вас вже декілька разів обманювали, але вам подобається на них дивитися. Будь ласка. Але ми продовжуємо обмірковувати і обговорювати ті події, які є важливими для України. На цьому тижні деякі ЗМІ опублікували нібито перелік вимог, які висунули до України. Насправді, мене більш за все здивувало те, що суспільство одразу повірило в можливість і в реальність таких документів. Я не знаю, чи вони справжні, чи вони не справжні, але суспільство одразу повірило, тому що це чомусь для України стало нормальним, що нам вказують, що робити, як робити, коли робити, через три місяці, через шість чи через дванадцять і так далі. І ми навіть не здатні обговорювати ці вимоги і ці умови. Тому це мене дещо здивувало. Мене не здивував перелік тих вимог, тому що вони повністю вписуються в ту стратегію, якою Україна йде уже декілька років, і яка, на жаль, себе проявила і про себе заявила як стратегія, яка сама себе не виправдовує. Ключовим питанням цих так званих вимог стоїть вимога боротьби із корупцією. І нам радять е, посилити НАБУ, посилити САП, посилити Вищий антикорупційний суд і так далі, і так далі, і так далі. Хочу нагадати, що Національне антикорупційне бюро України в Україні вже працює майже дев'ять років. І за цей період, на моє глибоке переконання, корупція не лише не зменшилась, а вона і збільшилась. Ще раз, дев'ять років і корупція збільшилась. дев'ять збільшилась. Напевно, будь-яка нормальна і притомна людина повинна сказати, якщо за дев'ять років ця інституція не спромоглася забезпечити зменшення корупції, напевно, там щось неправильно. Напевно, над тим треба розмірковувати. Натомість, як реформу нам знов пропонують реформувати реформоване НАБУ. Ви знаєте, є такий відомий в Японії самурайський кодекс Бусідо. Так от, кодекс Бусідо говорить про те, що у самурая нема мети, у самурая є шлях.
От, на жаль, пропозиція щодо реформування НАБУ – це така самурайська в лапках пропозиція, коли мета нікого не цікавить, а всіх цікавить шлях. Давайте ми створимо новий орган, тепер давайте ми відреформуємо новий орган, тепер давайте ми додамо новому органу нових повноважень, давайте ці повноваження у них заберемо, давайте додамо їх людей, їм людей, давайте ще щось зробимо, давайте ще щось зробимо, давайте ще щось зробимо. А результат – корупція не лише не зменшилась, а й збільшилась. Я ще раз підкреслю, мета будь-якої реформи – це не створення нових органів, це не створення інфраструктур чи чогось іншого. Це шлях. Створення інфраструктури – це шлях. А мета – це зменшення корупції. Якщо за дев'ять років корупція не зменшилась, давайте подумаємо, може щось від початку, як казав Михайло Михайлович Жванецький, може щось треба в консерваторії підправити. Може щось на початку було зроблено неправильно. А неправильно було зроблено одна єдина річ. Коли просто взяли і колишніх прокурорів перевели в НАБУ, колишніх е, міліціянтів перевели в НАБУ. Причому, повірте, не самих кращих. Не далеко не самих кращих. Попереводили і далі вони почали працювати в гірших традиціях е, попередньої прокуратури, попередньої міліції, попередньої поліції, попередньої податкової міліції і так далі. Так, в попередній прокуратурі, в попередній міліції, в попередній податковій міліції було багато нормальних, чесних і порядних людей і було нормально багато професійної роботи. Так, там були і проблеми. Чомусь проблеми перекочували в нові органи, а старі здобутки не перекочували. Тому ми і маємо сьогодні оце НАБУ, яке так і не спромоглося зменшити корупцію, яке кожен день рапортує про те, як вони впіймали хабарника з хабарем дві, три, чотири тисячі доларів. Так, це великі гроші, особливо порівняно із зарплатами вчителів, медиків і так далі. Так, це великі гроші. сто - сто двадцять тисяч гривень – це великі гроші. Але ну, це точно не приклад боротьби з системною корупцією. А з системною корупцією ніхто не бореться. Бо вони не вміють цього робити. Насправді боротьба з системною корупцією – це дуже складний, тернистий, системний шлях, який потребує професійної роботи, професійного документування, професійного аналізу. Не просто картинок, які нам дають деколи на брифінгах, знаєте, зі стрілочками. Іваненка стрілочка, Петренка стрілочка, Сидоренка стрілочка, кудись іще. А що за цими стрілочками стоїть? За цими стрілочками так стоять якісь припущення, якісь, можливо, здогадки, але точно там нема задокументованих речей. Тому що це видно із тих процесуальних документів, які стають надбанням власності, публічної власності. Коли люди бачать, що там написано, і читають в невідомий час, в невідоме місце, з невідомими спільниками зробив то-то. А там просто стрілочка на, на схемі.
На жаль, так ми нічого не реформуємо. Це, напевно, це хибний шлях. Але, знов-таки, на жаль, чому виникають от такі поради нездійсненні? Ну, напевно, тому що в, ані в європейських країнах, ані в Сполучених Штатах Америки, напевно, немає сильного аналітичного центру, який би займався питаннями України. Також нема у сильних аналітичних центрів підрозділів фахових, які би глибоко розуміли ситуацію в Україні. От при всій повазі до Atlantic Council, який є дійсно дуже серйозним think tank, таким мозговим мізковим центром для прийняття рішень, але там одним із головних експертів по Україні достатньо довго працював, пам'ятаєте такого прем'єр-міністра Гончарука? От він там працював у них експертом, головним експертом по Україні. Тобто людина, яка взагалі нічого не розуміє в українській політиці, яка випадково потрапила на позицію прем'єр-міністра, яка так само випадково з неї пішла, про яку вже всі забули, але він там був головний, один із головних радників по питаннях України. А так вони беруть поради зазвичай у так званих антикорупціонерів, так званих громадських активістів, які точно самі нічого не розуміють в тому, як повинна працювати система для того, щоб корупція в Україні зменшилась. Я розумію, що гасло всіх старих на смітник, а ми наберемо нових, так ви його реалізували вже. Покажіть, де ви побороли корупцію. Потім сказали, іноземці нам допоможуть. Покажіть, де це подолало корупцію. В Нафтогазі, де наглядова рада вже е, теж майже вісім чи сім років із іноземців, чи в Укрпошті, чи в Укрзалізниці, де в наглядових радах працюють іноземці. Де це подолало корупцію? На жаль, нам знов продовжують радити в, в такому ж самому ключі, в якому от і радили до цього, і радили до цього. Як мінімум уже років десять нам радять одне і те саме в різних, в різних інтерпретаціях. У мене просте питання, а чому нам не радять так, як це працює на Заході? А чому нам радять щось, вибачте, із космоса? Чому для України вигадують якісь е, вигадки, вибачте за певну тавтологію, і рекомендують це імплементувати, тобто застосувати? Чому так? Чому нам не радять, як воно працює там? Ну, в жодній країні Європейського Союзу жоден іноземець не має права впливати на функціонування судової системи. Чому у нас воно має так бути? Якщо це не працює в жодній країні світу. Нам кажуть, у вас величезна корупція. Ну, послухайте, ну українці здатні знайти сім, не сімдесят, не сімсот, не сім тисяч, сім українців, які війдуть в Раду доброчесності і зможуть дати свої висновки по доброчесності кандидатів до складу Конституційного суду.
Чому ми, ми, ми ж не, не, ми ж не другорядна якась, не второсортна якась нація? Тобто захищати Європу від російської навали українці самі можуть, а самі обрати сім українців, сім, я ще раз підкреслюю, до Ради доброчесності українці самі не можуть без іноземців. Чому так? Скажіть, де, де така система працює? Покажіть мені, покажіть мені, де вона ефективна. Де вона працює так, що це забезпечить потім е- чесний, справедливий розгляд справи в розумні строки. Ніде такого немає. На жаль, ніде такого немає. Нам же це пропонують і нав'язують, і кажуть, ні, ви ще це повинні зробити впродовж шести місяців. Щось іще ми там повинні зробити впродовж трьох місяців. Але це все не працюючі історії. От ви знаєте, як політичний нафталін, я от в українському парламенті з дві тисячі восьмого року. Та я пам'ятаю всіх цих парадників, які так само благословляли судову реформу Януковича, і так само благословляли судову реформу Порошенка, яка в подальшому була визнана неконституційною. Так само благословляли закон про Конституційний суд, який самі ж через три роки потім говорили, що він не такий, і самі ж його критикували. Ну ми це все проходили, це все, це все циклічно. Навіщо нам поради, які не базуються ні на нічому? Знов таки, якщо це поради, то ми готові, звичайно, сприймати будь-які поради від будь-яких людей в будь-який період. Якщо це порада. Якщо це вимога, це трошки інша історія. Вимога в обмін на що? Вимога в обмін на гроші? На гроші Міжнародного валютного фонду? Так я вам скажу, я теж пам'ятаю часи, ну, дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, коли ем ве еф не ставило політичних вимог. Коли ем ве еф не піднімало питання боротьби з корупцією, це публічна інформація, можете відкрити меморандуми з ем ве еф, самі перечитаєте, все побачите. Тоді ставилися економічні умови збалансованості бюджету. Зараз же нам ставлять виключно політичні вимоги і говорять про те, що це або так, або ніяк. Знов-таки, на жаль, переговорники, які ведуть перемовини, ну, теж, знаєте, це люди, які не завжди підготовлені для цієї роботи. Давайте це теж чесно скажемо. Я з багатьом, з багатьма із них спілкуюсь, так, вони деколи там, вибачте за таке слово, фиркають, кажуть, ну, ідіть самі, ведіть перемовини. Давайте, ми проведемо перемовини, нема з цим проблем. І я переконаний, що ми знайдемо аргументи, чому хибний шлях треба зупиняти.
Бо нам деколи кажуть, ви знаєте, ви реформи робите для себе. Абсолютно правильно. Ми реформи повинні робити для себе. І ми всі йдемо в Євросоюз не, не просто заради того, щоб увійти в Євросоюз. Що таке, що таке європейський вибір? От глобально. Ну, це не просто приєднатися до якоїсь, до якоїсь міждержавної, е, міждержавного об'єднання. Що таке європейський вибір? Європейський вибір – це чесні суди. Європейський вибір – це нормальні умови для бізнесу. Європейський вибір – це достойні пенсії для пенсіонерів. Європейський вибір – це нормальні дороги. Європейський вибір – це нормальний спосіб життя людини. Коли людина розуміє, що її очікує завтра, післязавтра, через три дні, через рік, через два, через десять. Це можливість отримати нормальну роботу із нормальною зарплатою. Оце європейський вибір. І, і тому нам треба, напевно, ці ж умови створювати тут, в Україні, самим для себе. Так, чесний і справедливий суд, який розглядає справи в розумні строки. Оце мета реформи. А не просто давайте виженемо всіх старих, наберемо всіх нових. Так виганяли вже і, і, і набирали разів п'ять, починаючи з дві тисячі десятого року. Зробили лише гірше. Ви знаєте, я пам'ятаю судову систему, коли не брали гроші за чесні рішення. От пам'ятаю, бо я працював тоді. І е, наше завдання було, як юристів, було підготувати правову позицію, а не підготувати щось інше. Сьогодні ж, на жаль, все трошки, трошки абсолютно по-іншому, як сказали би в Одесі. Трошки абсолютно по-іншому. Тому, тому наша мета реорганізувати роботу державних інституцій так, щоб ці інституції були ефективними. Ну, всі ж пам'ятають, це ж було от нещодавно, це ж було в п'ятнадцятому році. Правда, це вже майже дев'ять років назад, але ну ось же ж вчора. В п'ятнадцятому році реформували міліцію, перетворювали в поліцію. Ну, всі ж пам'ятають, як суспільство стоячи аплодувало і говорило, да, молодці, реформували, дивіться, які гарні дівчата ходять по вулицях в чорній формі, вони тепер всі копи, на пріусах їздять. Те, що потім велика кількість цих пріусів була розбита, бо ці люди навіть їздити не вміли. Вони точно не здатні забезпечити безпеку на вулицях. Я вже не кажу в воєнний час. Навіть в мирний час вони цього не можуть, не могли зробити. Коли набирали людей лише тому, що їм пропонували більшу зарплату. Вчора ти був вчитель, сьогодні ти коп. Коп.
Копати треба таких копів, розумієте? Але суспільство аплодувало. Нам треба перестати очікувати швидких і простих рішень складних проблем. Функціонування держави – це складна і важлива система, яку е, просто, знаєте, реформувати отак помахом е, руки або помахом чарівної палички неможливо. Реформування державної інституції – це кропіткий щоденний процес, який потребує, ну, місяців мінімум, а то й років. І цим треба займатися щоденно. І це не покажуть в телемарафоні, бо це чорна робота, яку не бачать люди. Це серйозна, глибока, професійна робота. А нам замість цього пропонують прості речі. Виженемо всіх старих суддів, наберемо нових, браво! І ем ве еф нам пише, всіх, значить, вигнати. Потім нам кажуть, ні, прийдуть іноземці. О, супер, все, прийдуть іноземці, все добре. ем ве еф пише, іноземці, все повинні робити іноземці. Потім нам пишуть, виганяйте всіх старих пузатих міліціонерів, набирайте, е, набирайте молодих дівчат, будуть у вас копи. Всі, о, браво, браво. А через п'ять років всі розчаровані. Хоча я ще раз підкреслю, такі люди, як я, політичний нафталін, нафталін попереджав, що це не реформа. Вона приведе в нікуди. Нам казали, ні, ви старі, забудьте, нафталін, далі собі йдіть. Треба робити роботу над помилками. Треба серйозні, глибокі перетворення. І коли нам кажуть, що так, ці перетворення потрібні вам, так, ці перетворення потрібні нам. І ми повинні самі вимагати цих перетворень. Але ці перетворення повинні бути професійними, а не просто казки про казки. За все хороше проти всього поганого. Люди, які в своєму житті нічого не створили, окрім професійної активістської роботи, нам розповідають, як треба керувати державою. Ви знаєте, я весь час згадую так нелюбимого багатьом Михайла Булгакова і його твір «Собаче серце», яке, до речі, напевно, най, найсильнішої сатири на радянську владу, напевно, немає. В світі немає. Тобто це найсильніша в світі сатира на радянську владу. Так от він там писав, коли е, професор Преображенський говорив Шарікову. І ви, Шаріков, людина без освіти, говорите нам, двом людям з університетською освітою, питання космічного масштабу і космічної ждурісті. Так от активісти мені нагадують Шарікова.
Які говорять, розглядають питання космічного масштабу і з космічною же дурістю. Тому, на жаль, так і живемо, що маємо те, що маємо. Кожен раз маємо якихось активістів, які нам розповідають, як жити, яких, до яких чомусь дослухаються е- іноземні, так, іноземні партнери, як їх називають. От, бо так легко, бо так просто. Навіщо, навіщо кропітко займатися е, роботою? Та ні, краще просто і легко. Старих ви, вигнати, нових призначити. І, до речі, всі ті нові, які були ще новими там три, чотири, п'ять років назад, які всі кричали там «Майдан без політики», пам'ятаєте таких крикунів? Всі ж потім пішли в політику, всі, хто так кричав. Правда, вони там е, не змогли довго протриматись. Через пару років вони всі пішли, їх змило просто. Змило, їх, їх не існує зараз. А ті навіть, які залишилися, вони тихенько в тіньочку сидять і трошки заробляють грошей на державних потоках. Тому я ще раз кажу, потрібна професійна робота. Знов-таки, якщо ми говоримо про поради, от нам порадили, до речі, під час війни е, ратифікувати Стамбульську конвенцію. І нам розказали, що це конвенція про е, рівність і недискримінацію жінок. Вона дійсно так і називається, що конвенція про захист від, від насильства стосовно жінок і домашнього насильства. Дійсно, підписана в Стамбулі. Туреччина, до речі, була першою країною, яка ратифікувала Стамбульську конвенцію. До речі, Туреччина була і першою, яка вийшла із Стамбульської конвенції. Е, Ви знаєте, дуже, дуже... Я не, не буду критикувати Стамбульську конвенцію, я просто скажу декілька речей, а кожен із вас сам вирішить е- і визначить своє ставлення до, до цієї конвенції. Що відбулося? От що нам пропонували зробити, бо це ж була одна із вимог ратифікація Стамбульської конвенції. Люди, які не читали цей документ, вони всі кажуть, що це про домашнє насильство. Не зовсім так. Вірніше так, але й не так. Дійсно, велика, більша частина цієї конвенції, вона стосується домашнього насильства, насильства проти жінок. Але там є одна дуже цікава, дуже цікава річ, яка називається гендер. А тепер давайте розберемося, що таке гендер, тому що люди часто плутають. Знаєте, юриспруденція мене навчила, що юриспруденція як наука про визначення, мене навчила, що найголовнішим є визначення. Так от люди дуже часто путають гендер і стать.
Є гендер і є стать. Так от, стать – це питання фізіологічне, яке, яке визначається так званими вторинними статевими ознаками. Статі є всього дві. Це чоловік і жінка. Так, є е, певна дуже вузька категорія людей, яка є гермафродитами, але це виключення, яке скоріш е, підтверджує правило. Так от, статі є всього дві. Чоловік і жінка. До речі, стать, бо нам кажуть, що гендер – це англійською мовою стать. Ні. Стать англійською мовою секс. І е, якщо ми говоримо, скільки є, how many sexes there are, two, два. Male and female, чоловік і жінка. Але гендер – це інша річ. Гендер є, у мене, до речі, в руках перша глава Стамбульської конвенції. І я читаю стаття три визначення, читаю визначення гендеру. Гендер означає соціально закріплені ролі, поведінку, діяльність і характерні ознаки, які певне суспільство вважає належними для жінок та чоловіків. Ще раз, гендер означає соціально закріплені ролі. Тобто не фізіологічно закріплені ролі, а соціально закріплені ролі. Що це означає простими словами? Простими словами, це означає, що гендер – це те, як людина себе відчуває. Якщо ви, будучи не грає ролі ким за фізіологією, за статтю, відчуваєте себе чоловіком, то ви є чоловік. Якщо ви, будучи будь-ким за статтю, або чоловіком, або жінкою, відчуваєте себе жінкою, ви є жінкою. Але я вам зазначу ще більше. Гендерів сьогодні нараховується до сімдесяти чотирьох. До речі, на одному із інтернет-видань, ну, ми не будемо гратися в ці ігри, на «Українській правді». Я не дуже люблю це видання, але окей, там, там. Декілька днів назад, на минулих вихідних, були новини про те, що в Німеччині зібралися люди, які вважають себе собаками. Ну, це гендер. Оце чистий гендер. Це до статі не має ніякого відношення. Людина вважає, що вона пес. Так от, таких гендерів є сімдесят чотири. Так що відбулося з прийняттям Стамбульської конвенції? З прийняттям Стамбульської конвенції фізіологічну теорію статі, яка у нас була раніше, нам підмінили Нефізіологічною теорією гендеру. Тобто сьогодні е, стаття Конституції, яка говорить про те, що шлюб – це союз між чоловіком і жінкою, виходячи із міжнародних зобов'язань України, треба читати абсолютно по-іншому. Це означає, що це союз між тою людиною, яка вважає себе чоловіком, і тою людиною, яка вважає себе жінкою, яка виконує соціально закріплену роль, поведінку, діяльність і характерні ознаки. Так от, коли мені говорять деякі колеги, чи можливі сьогодні одностатеві шлюби, бо є заборона в Конституції, на жаль, якщо ми говоримо про гендерний підхід, немає заборони в Конституції. Якщо це шлюб між двома чоловіками, один із яких вважає себе чоловіком, а інший жінкою, або між двома жінками, одна із яких вважає себе чоловіком, а інша жінкою, то, на моє переконання, з точки зору гендерного підходу, це відповідає, на жаль, українській Конституції. Тому кожен, але ж нам це продавали не як гендер. Нам же продавали Стамбульську конвенцію як конвенцію про захист жінок. І, звичайно, в цій частині, ну, беззаперечно, всі підтримували прийняття Стамбульської конвенції, хоча українське законодавство про захист жінок від домашнього насильства є значно більш сильним, ніж Стамбульська конвенція. Але про гендер же ж ніхто не говорив, що у нас міняються глобальні підходи. І це чомусь відбулося під час війни. Знов-таки, я не знаю, можливо, більша частина населення України це підтримає. Можливо, треба було б після війни провести референдум і з'ясувати, як люди до цього ставляться. Але ні, це рішення було прийнято за наполегливими порадами наших іноземних партнерів. Чи воно було вчасне, дочасне, чи, чи воно було передчасне, не знаю, кожен із вас визначиться. Кожен із вас цим визначиться. В чому різниця, я вам пояснив. Але ви думайте, самі думайте, чи ви підтримуєте статевий підхід, чи ви підтримуєте гендерний підхід. Ще раз, гендер і стать не одне і те саме. Але це стратегічні речі з точки зору будівництва державної ідеології. Це стратегічні речі, які, напевно, треба було б спочатку проговорити і визначитись, а не кавалерійськими наскоками це робити і потім радісно звітувати. До речі, не всі країни Євросоюзу ратифікували Стамбульську конвенцію саме з причин, про які я вам зазначив. Я не скажу, що вони чи правильно зробили, чи неправильно, я просто констатую факт. Оцінку кожен із вас, із глядачів, зробить сам. Я не хочу зараз, так би мовити, давити на вас своєю думкою. Кожен із вас зможе сам для себе визначитись. І ті, що захищають гендерний підхід, і ті, що захищають статевий підхід. Але це, це засаднича ідеологічна річ.
Ось такі поради ми отримали цього тижня, ось такі поради ми отримали від наших іноземних друзів. Наскільки треба їх виконувати, чи нам все-таки треба, чи треба нам поміняти підхід, чи треба нам сказати про те, що, що шлях – це важливо, але значно більш важливий результат. Чи, чи треба нам погоджуватися беззаперечно на всі умови, які нам висувають і продовжують висувати? Чи все-таки нам треба зайняти жорстку переговорну позицію, яка дозволить нам відстоювати якісь речі і говорити про те, що не все, що нам пропонують, працює в інших країнах. Або щось із того, що нам пропонують, не працює в жодній країні. Або ви ж нам два роки назад пропонували абсолютно інше. От, до речі, із, із свіжого. В дванадцятому, якщо я не помиляюсь, році, в дві тисячі дванадцятому році, за наполяганням Європейського Союзу, такий злочин, як контрабанда, товарна контрабанда, був декриміналізований. Сьогодні, тобто через дванадцять років, Європейський Союз вимагає повернення криміналізації товарної контрабанди. Ну так давайте визначимось, як правильніше все-таки. Давайте визначатися разом. Чекаю вашої реакції в коментарях. Пишіть. До наступних зустрічей.